На продаж у нас з'являється ще один Jeep Cherokee. Це вже третій за кольором. Маємо червоний, маємо чорний 20-го року. І оцей красень білий, яскравий, дуже такий акуратний, знаєте, дуже красивий Jeep Cherokee 19-го року модельний ряд. Це у нас LED-оптика вкруг лінзована, протитуманні фари. Мінімальні пошкодження цей автомобіль мав з Америки. І чим він не типовий, це тим, що він має двигун 3.2. Як мені здається, для цього об'єму кузова, для цього велетня, якраз таки 3.2 це найідеальніша модифікація, тому що, мені здається, 2.4 трошечки замало. І в поєднанні з 9-ступеневою автоматичною коробкою передач цей автомобіль просто він всім своїм видом каже про надійність, про потужність і про комфорт. І так, давайте про комфорт. Автомобіль стоїть у нас на гумі 22-го року, це більшості всесезонна гума, на дуже красивих легкосплавних дисках оригінальних Jeep. І знаєте, білий яскравий колір в поєднанні з легкою тоновочкою виглядає просто бомбезно. Це у нас комплектація Latitude. Маємо камеру заднього огляду. В салоні у нас все дуже чудово. Ще раз наголошую, мінімальні пошкодження, які самі ви побачите за допомогою VIN-кода, який буде в описі. Тут у нас все дуже чисто, красиво. Камера заднього огляду є. В автомобілі салон із текстилю. Все дуже красиво, чисто, акуратно. Салон в ідеалі зберігся. Ходімо вперед. Трошечки приглушимо волюм. Тут у нас мультимедіа така. Дуже красиво все в салоні, дуже красиво. Автомат, медійні отвори, електроручник. До речі, цей автомобіль дбає про вашу безпеку, коли ви відкриваєте на ходу двері, будь-які двері, то включається автоматично ручник. Це дуже круто. Маємо датчик світла, дощу, 128 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Навіть руль в ідеальності просто зберігся. І тим паче, якщо брати 128 тисяч для 2.4, це непогано. А як для мотора 3.2, це зовсім ідеально. По салону жодних зауважень нема. І хочу додати, що автомобіль стоїть по низу ринку, як для мотора 3.2. Тож задумайтесь, це просто ідеальний варіант. І ще раз наголошую, мінімальні пошкодження, взагалі, які не несуть за собою ніяких тягарів в плані ремонту або ще чогось. Шикарний автомобіль. На сьогодні це, напевне, другий по красоті автомобіль на нашому майданчику після Ford Edge. Це другий. Отож, друзі, ви можете купити собі як перший, так і другий, без питань. Якщо прийдете до нас на майданчик, звернетесь до наших менеджерів. Тест-драйв обов'язково проведемо, і ви зрозумієте, в чому різниця потужність двигунів 3.2 і 2.4. Дійсно, дуже суттєва різниця. Яка саме, будь ласка, приходьте.